Сторінка 51, розділ 2. Оболонки Землі. Тема 1. Літосфера. Параграф 13. Яку будову має Земля та літосфера? Плоди Землі належать усім, а Земля – нікому. Жан-Жак Руссо, франко-швейцарський письменник. Яка внутрішня будова Землі? Із інтегрованих природничих курсів ви знаєте, що надра Землі неоднорідні і мають дуже складну будову. Земля складається з трьох основних частин – ядра, мантії та земної кори. Ядро – найгарячіша і найщільніша частина Землі. Його діаметр майже 3500 км. Припускають, що ядро складається із заліза з домішками нікелю. Воно неоднорідне. Учені визначають зовнішню в'язку і внутрішню тверду частину ядра. Внутрішня його частина діаметром майже 1300 км, дуже тверда і розжарена до температури 5000 градусів. Зовнішня завтовшки майже 2200 км, перебуває в розжареному стані при температурі 4000 градусів. Оболонку Землі, розміщену між ядром і земною корою, називають мантією, з грецького покривало, плащ. Її товщина становить майже 2900 км. Вона складається з кристалічних гірських порід, розжарених від 4000 до 1000 градусів. Незважаючи на таку високу температуру, речовина мантії є твердою, бо перебуває під дуже високим тиском. Верхня частина мантії завтовшки 200-250 км, дещо розріжена і пластична. Однією з найважливіших складових вертикального розрізу Землі є шар, розташований на глибині від 50 до 200 км, який називають астеносферою. Астеносфера – середня частина верхньої мантії Землі. Яку будову має земна кора? Земна кора – зовнішній твердий шар Землі, що має товщину від 5 км під океанами і до 70 км під материками. Земна кора є найтоншим із шарів Землі. Виокремлюють два типи земної кори – океанічний та материковий. Жюль Верн у 1864 році написав відому книгу «Подорож до центру Землі», де описав свої припущення про внутрішню будову нашої планети. Сучасні фільми змальовують таку подорож. Обговоріть і зробіть висновок, чи дійсно можлива в наш час така подорож. Наведіть аргументи, що підтверджують вашу думку. З чого складається земна кора?
У складі земної кори є повний перелік елементів з періодичної системи. Однак 99% земної кори складається всього з 8 хімічних елементів. 47% кисень, 25,5% кремній, 8,05% алюміній, 4,65% залізо, 2,96% кальцій, 2,5% натрій, 2,5% калій, 1,87% магній і менше 1% інші хімічні елементи. Хімічні елементи взаємодіють між собою та утворюють сполуки, з яких складаються мінерали та гірські породи. Загальний перелік відомих нині мінералів складається з 6 тисяч найменувань. Тільки 100-150 їх можна зарахувати до поширених, інші трапляються вкрай рідко. Навіщо потрібно вивчати земну кору? Основною наукою, що вивчає земну кору, є геологія. Вона вивчає склад, будову, рух та історію розвитку земної кори, а також корисні копалини, які в ній залягають. Вивчення гірських порід, що утворюють земну кору, дозволяє вченим робити висновки про історичне минуле нашої планети. Так, за органічними гірськими породами можна визначити, які живі організми населяли нашу планету в давнину. Коротко про головне. Наша планета складається із трьох основних частин – оболонок, земної кори, мантії та ядра, внутрішнього і зовнішнього. Земна кора – це зовнішній твердий шар Землі, що має товщину від 5 км під океанами і до 70 км під материками.